Протести під Київською міською адміністрацією щодо збереження культурної спадщини столиці тривають. Так, нещодавно містян обурило знесення історичної садиби Зеленських. Яскравий зразок забудови Києва кінця дев'ятнадцятого століття власник знищив незаконно. За фактом відкрили провадження.
Уже після того, як садибу Зеленських знесли, Міністерство культури та інформаційної політики визнало її пам'яткою архітектури. Члени експертної ради одноголосно підтримали таке рішення. А Департамент охорони культурної спадщини Київської міської держадміністрації зобов'язали внести її до переліку пам'яток міста. Хоча на тепер від історичної двоповерхівки залишилися тільки цокольний поверх і підвал.
Минулого тижня відбулося позачергове засідання парламентської слідчої комісії щодо незаконного знесення садиби Зеленських. За його результатами постановили оновити склад консультативної ради з охорони культурної спадщини при К М Д А.
Зауважу, що історичних будівель у Києві, яким загрожує знищення, немало. Чекають на рішення Кабміну, будинок Сікорського, Гостинний двір, Поштова площа. І з нами Дмитро Калько, член громадської ради К М Д А, адвокат і правозахисник. Пане Дмитре, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Найперше, хочу запитати, як так сталося, що не було визнано цінним для історії України, нашого міста, садибу Зеленських до того, як власник вирішив її пошкодити до того ж і значною мірою. Пане Дмитре, чи з нами ви? З нами, так? І, як уже зауважилося, що чекають на рішення зараз навіть Кабмін, рішення Кабміну, будинок Сікорського, Гостинний двір, Поштова площа. І досі цих рішень немає. Тобто у будь-який момент людина, яка там є її власником чи якимось чином до цього дотична, може просто її розвалити і сказати, а немає рішення. Чому так відбувається?
А, ну, поясню простими словами. А, це, це ми зараз бачимо квінтесенцію тандему, так звану, між е, дорадчим органом, без рішення якого директор департаменту захисту культурної спадщини е, пані Соловйова не може, з її слів, е, підписати наказ відповідні вчинення розпорядчих дій щодо внесення е, чи ініціації внесення зазначеного об'єкта як пам'ятки культурної спадщини. Получається класичний футбол. Тобто півроку іде переписка між заступниками Київської міської державної адміністрації і директором департаменту захисту культурної спадщини, де згідно цієї переписки ми, ну, по суті, констатуємо відсутність доповідача цієї консультативної ради та інші якісь підстави, які зумовили тривалий термін розгляду виконання цієї петиції. Щодо міського голови, ну, я ознайомився з, лише з одним документом, окрім доручення його, де він просто не заперечує, не заперечує проти цієї петиції. Тобто активних ніяких дій міська влада не вчиняла. І це, ми це побачили в тому числі на тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради. Також дуже цікавий момент, коли директор, по суті, зізналася у власній, ну, некомпетентності, тому що е, саме від громадськості директор департаменту захисту культурної спадщини К М Д А дізналася про наявний конфлікт інтересів, а саме, що один з членів цієї консультативної ради, архітектор поважний, являється одночасно і архітектором забудовника, який був зацікавлений у знесенні цієї садиби. По суті, ну, цю роботу, ми бачимо, виконує наразі громадськість. Політика, взагалі політичне, ми побачили, що ставлення міської влади активне там щодо підписання цих меморандумів тощо, воно відбулося вже після того, як знесли цю садибу і відбувся резонансний, ну, суспільний резонанс. На жаль, до цього моменту міський голова, як головна посадова особа, не проявив жодної ініціативи, не вчинив жодних розпорядчих дій. Ми бачимо лише його так би незаперечення на папері. Але всі чудово розуміємо, що якщо протягом півроку нічого не відбувається, значить, ну, це нічого не відбувається з дозволу, з мовчазної згоди міського голови, і це однозначно. Чому так? Тому що саме міський голова має прямий вплив і абсолютну кадрову політику, і призначає всіх директорів департаментів міста К М Д А в місті, в місті Києві, які, по суті, є такими міні-міністрами щодо кожного напрямку своєї діяльності. От ми маємо, да, от як в Кабміні міністерство, є певна політика у міністерства, те ж саме в місті Києві.
Угу.
Це така маленька країна е, з таким бюджетом майже як Україна. Е, тому е, бачимо, що така пасивна от поведінка і призвела, по суті, до таких активних е, протиправних дій е, забудовника. Е, з точки зору протиправності цих дій можу прокоментувати однозначно, що, е, ну, на мою думку, як адвоката і юриста, е, порушення було саме е, щодо е, руйну, ну, знищення доказів, е, оскільки на цю садибу був, був накладений судовий арешт. Тому, по суті, місто, на мою думку, винувато в тому, що воно не вчинило тих дій в межах своїх повноважень, які би вже надали юридичні
Бачите, хтось ще хоче ставити цікаві питання пану Дмитру. Прошу, продовжуйте.
А, да, да, я вибачаюсь, обривається зв'язочок. А, і так би місто є винуватим в тому в особі департаменту і в межах своїх повноважень міського голови щодо того, що своєчасно не було здійснений розгляд петиції громадськості і, відповідно, не вчинені дії в межах своїх повноважень щодо отримання статусу пам'ятку культурної спадщини цього об'єкту в подальшому на рівні міністерства. І ми, як ми бачимо, одразу після цього резонансу всі уповноважені органи швиденько підлаштувались під громадську думку, під громаду і швиденько е, почали діяти, да, але вже, на жаль, запізно. Плюс, хочу ще зауважити цікавий момент. Пані Соловйова, директорка департаменту захисту культурної спадщини, жодним чином навіть не намагалася, ну, навіть не, ну, скажімо так, не боялася офіційно озвучити те, що е, до знищення цієї пам'ятки не було взагалі у, ну, підстав визнання її такою пам'яткою. Тобто вона, е, посилаючись на діяльність цього органу, який, склад якого і директор департаменту і має затверджувати, вона, скажімо так, повідомила на Т С К депутатам Верховної Ради про те, що взагалі автентичності цієї об'єкт немає, і, по суті, намірів, як ми це бачимо з зволікання, намірів департаменту, відповідно, на підставі рішення цієї консультативної ради, намірів щодо внесення і визнання її як об'єкта культурної спадщини не було.
Угу. Дуже цікаво, як же Мінкульт тоді визнав це об'єктом е, культурної спадщини.
Тому,
До речі, де був Мінкульт усі ці роки, чого не визнавав це об'єктом культурної спадщини, це окреме запитання. Е, я вкотре ставлю е, чергове запитання всім, хто спілкується з нами стосовно цієї теми. Яким чином е, чоловік тридцяти двох років набув право власності цією будівлею? Хто йому передав? Яке ім'я цього чиновника? Хто цей посадовець?
дивіться, у нас права на об'єкти нерухомого майна відбуваються згідно закону. Це може бути правочин, це купівлі-продажу, аукціон тощо. Тобто зараз предмет зазначеного, предметом питання, яке ми сьогодні обговорюємо, це не проблематика набуття права власності, а це проблематика збереження і, по першу чергу, визнання спочатку, визнання певних об'єктів об'єктами культурної е, спадщини, <clears throat> відповідно надання їм охоронного статусу, внесення в відповідні реєстри, прийняття відповідних рішень. Е, ці рішення приймаються на рівні міста, тобто без участі міста Міністерство культури не може нічого зробити.
Е, Та, пане Дмитре, беззаперечно, але, але в будь-якому разі відбувся чи тендер, чи продаж, чи приватизація, чи передача.
Тому,
І е, певно, що це була посадова особа або орган, який відповідальний за здійснення е, такої правової діяльності, тому що людина не могла просто так сказати: все, тепер ця будівля належить мені. Якби свого часу цю будівлю не передали, а якщо були наміри зробити цю будівлю культурною е, спадщиною, то, можливо, вочевидь, передавати це не так просто. І якби оцього е, ефекту метелика не відбулося, то можна було б уникнути і такої події. Та, е, прошу.
Пане Дмитре, наостанок, враховуючи те, що спроба знести цю будівлю, вона викликала настільки великий резонанс серед киян, людям не байдуже, ми бачимо наші культурні пам'ятки. Зараз є нібито рішення, що із власником уклали меморандум про те, що будівлю будуть відновлювати. Були серйозні пошкодження, тобто її фактично дійсно намагалися знести до, до кінця, до фундаменту. Так, наскільки це можливо зараз її відновити?
ну, скажу так, знову ж таки, посилаючись на те, що я почув від директора Департаменту захисту культурної спадщини К М Д А. Я почув, що існують якісь, навіть зараз не повторю, конкретних документів не було сказано, якісь мем, не меморандуми, а чи то міжнародні конвенції, які дозволяють відновлювати, відбудовувати знищені вже пам'ятки, ну, культурні якісь там пам'ятки, да, там історичні. Це питання більше технічного, мабуть, характера та юридичного. Чому? <clears throat> Річ у тім, що місто Київ, при тому, що воно керується одним, однією тією самою особою, воно чомусь не зацікавлено досі в прийнятті рішення щодо конкретних, конкретних критеріїв, за якими однакових для всіх критерій, да, і затверджені критерії певним рішенням, певним розпорядженням, це встановлення єдиних правил для всіх.
Угу.
Не так, що, як скаже консультативна якась рада, в залежності від е, зацікавленої сторони, да, чи може вона вплинути, чи є там конфлікт інтересів.
Угу.
А м, у відносинах з владою Це як я як адвокат рекомендую е, цього якомога глибше досягати. У відносинах з владою мають бути абсолютно прогнозовані стосунки. Тобто людина в будь-яких відносинах з владою має розуміти, який буде результат.
Угу.
Якщо у нас немає критеріїв, і це, це так звані дискреційні повноваження суб'єкту владних повноважень, ми виходимо напряму на корупційні ризики, на корупцію і на безлад. Те, що зараз відбувається.
Пане Дмитре, я вас перепрошую, я вас трішки переб'ю, тому що насправді, на жаль, у нас час обмежений.
Так, тут мусимо ставити крапочку, спасибі.
Я настільки зрозуміла з вашої відповіді, що відновити можливо. Як це буде робитися, питання?
Можливо.
Е...
Дивіться, якщо то я ж до цього і веду, тому що відсутні критерії. А щодо яких критеріїв мають бути відновлено це все?
Угу.
І, по-перше, меморандум – це, ну, скажімо так, це не зобов'язальний договір, це про, про добру волю.
Угу, угу.
Так? А ми зараз вже в парадигмі кримінально-процесуального кодексу перебуваємо, тобто порушення вже відбулося. І чи можливо, я як не спеціаліст, не фахівець, не архітектор, я не можу відповісти, якою цінністю як архітектор обладала ця, цей об'єкт, і чи можна його з точки зору культурної спадщини, культури, з точки зору архітектури відновити до певного статусу, до певного стану, щоб...
Угу. Угу. Надавши йому ту ж саму цінність, яка була до того.
Да, да, тому що головна якраз цінність – це автентичність, на мою думку.
Так. Угу.
Угу.
Це, е, ну, як то кажуть, фахівці можуть бути придумані.
А це, так.
Угу. Пане Дмитре, спасибі вам величезне, що принаймні спробували нам роз'яснити ті моменти, які і належ...
Дякую, це та цінність недосяжна.
не належать до вашої компетенції. Дмитро Калько, член громадської ради К М Д А, адвокат і правозахисник, був із нами.